Привіт, моя неймовірна аудиторія! Мене звати WINLY, або ж Софія. Це моє перше відео у дві тисячі двадцять п'ятому році на каналі. І як я обіцяла у попередньому відео про підсумки року, воно буде про мої дитячі малюнки, а якщо точніше, про п'ять скетчбуків. Усі ці скетчбуки були заповнені протягом дві тисячі вісімнадцятих — дві тисячі двадцятих років, а іншу гору малюнків з художки ви зможете побачити у наступному відео. Адже їх реально багато, а я впевнена, що ніхто настільки довге одне відео дивитися не буде. Скетчбуки будуть йти за наростаючим, тобто від раннього до більш дорослого віку. Мої перші спроби малювати почалися через знайомство з Андертейлом. По Андертейлу я малювала куди більше, ніж по інших фандомах за весь час. Тупо присвятила три роки життя для малювання фанартів по ньому у Аміно Андертейл. Тому у цих скетчбуках буде дуже багато скелетів та інших персонажів з різних всесвітів по цій грі. Саме тому я подумала, що це важливо проговорити, і в міру того, як будуть з'являтися нові арти, я буду трішки пояснювати за них, аби ви не сумували. АУ, або англійською альтернативні всесвіти, це всесвіти на основі оригінальної гри, де є персонажі, схожі або не зовсім на оригінальних, і мають свій характер, ціль і так далі. Це як особисті персонажі на основі реальних. Так, оригінальний персонаж Санс має сотні або навіть тисячі схожих на себе персонажів Фел Санс, Інк Санс, Еррор, Nightmare Blue, Last та інші. Ось це, наприклад, Last Sans від слова «хіть». Хтось його ненавидів, хтось любив, а я не встояла перед величезною харизмою цього скелетика. Скелети невідомого походження, Еджепаф, можливо, це якісь особисті оси, і я малювала фанарт, і мій улюблений Фел Папайрус. У мене, до речі, довгий час був нік Фел Папайрус. Настільки сильно він мені подобався. Невеличкий дисклеймер. Мої малюнки в більшості це змальовки з інтернету, тому якщо ви впізнаєте оригінал, відпишіть обов'язково у коментарях, чи ви бачили цей арт раніше. А також на малюнках частково буде присутня російська мова, адже я росла в російськомовному середовищі інтернету. Тому якщо російська вас тригерить, то скоріше всього вам потрібно закрити це відео. Це вже другий скетчбук, і це означає, що моя емо-фаза почалась. Тут буде дуже багато депресивних картинок, всяких змальовок, моїх ос. Тут якісь емоції я пробувала, можливо, вони навіть змальовані, не пам'ятаю.
Якщо чесно, то я згадала, що у мене є Ос Сора, тільки коли побачила усі свої скетчбуки дитячі, бо у мене щось з пам'яті взагалі вилетіла ця персонажка. А це взагалі якийсь крінж. Я, напевно, хотіла у філософію, але вийшло оце. Человек ты или монстр, у тебя есть чувства. Не надо считать, что ты особенный, ведь все уникальны. Все чувствуют радость или боль, потому что это жизнь. І такої фігні буде ще більше. Ще роки два назад я б нікому не дозволила дивитися у ці скетчбуки, адже вважала їх крінжовими, дивними, по них можна зрозуміти, чим я захоплювалась, загалом це як відкрити комусь душу. Але зараз я вважаю їх доволі милими, адже згадую радість від малювання, яку я відчувала у процесі. І ту неймовірну любов до фандому. Прекрасне відчуття, коли у тебе є якась річ, якою ти дійсно цікавишся і не маєш цілей на цьому стати популярною чи заробити, а просто по-дитячому ловити кайф. Думаю, це і є ця сама магія дитинства, про яку всі говорять, коли щось щиро робиш, не відчуваючи турбот і вигоди. Я б дуже хотіла повернутися у цей час або відчути це почуття у дорослому віці. Але що перше, що друге нереально. Тому все, що я можу зробити зараз, це хоч іноді допомагати собі маленькій, відчувати невеликий відсоток тієї ж любові від процесу, малюючи всякі цікаві для себе штуки, а не для мерчу чи роботи. Літаючі голови у скетчбуках – це база. Тут є якась моя персонажка з синьою прядкою, і також Альфіс з Андайн. Я не знаю чому, але всі мої персонажі мали дуже дивну форму голови. Вони буквально як якась амьоба або інопришленець. Я дуже пишалася цією змальовкою Темарі. Це був мій улюблений арт, напевно, рік. І також акварельна заливка фону для мене було чимось таким вау, адже я малювала переважно олівцем або маркером. Емоція тотальна Васлея. Я не знаю, що я хотіла передати цими головами, але нехай. А що це в нас тут таке заборонене? Два скелета цілуються? Ще й вбити сталкера з буквою «І» навпаки. Ладно. Вони двоє виглядають як якісь парацетамоли, особливо ця штриховка на обличчі. А це Фел Санс і Фел Папайрус. Однозначно лайк. Це мій улюблений всесвіт. Ну і зараз теж мій улюблений, який побудований буквально на насиллі.
Ці дівчатка – це хуманізація квітів. Перша – це ехо-квітка, яка знаходиться на локації водоспад, а друга – це Golden Flower, яку можна знайти на початку і в кінці ігри, там де Асгор. Знов змальовки з портретів чужих артів, Санса та Папайруса оригінальних. Мені завжди подобався більше Папайрус через його доброту, напевно, а Санс через любов до свого брата. І також якась анатомія кота. Напевно, в моєму дитячому мозку вона виглядала ось так. Я пам'ятаю, що це мої прям перші замальовки з реального життя, з натури. А це якісь знов-таки змальовані емоції. Мені раніше здавалося, що ось чого-чого, а емоцій в моїх артах не вистачає. Зачекай, я відкрила банку. Збираю на покращення свого контенту. Хочу записувати своє прекрасне обличчя, коли розповідаю вам про щось, а для цього мені потрібна якісна вебка. Також я в майбутньому планую купити підсвітки та тримачі. Ви вже допомогли мені назбирати на мікро. За бажанням ви зможете зробити мені день своїм донатиком задля цієї мети. Буду неймовірно вдячна. Повернімося до відео. Я раніше, як і більшість, шиперила Санса з Папайрусом, з його братом, типу.
Я твое звездное небо, хех. Ты так дорог мне, пап, я не хочу быть забытым тобой. Бро, ты лучший.
Давайте це просто забудемо і перейдемо на наступну сторінку. А там у нас знов замальовки з натури і от такий обкурений котик. Думаю, це можна скрінити і писати в будь-які меми, типу я за день до сесії. Цей розгорт я малювала в Одесі під час відпочинку на морі. Я хотіла зробити, повністю перемалювати комікс, але щось в мене не вийшло. Якщо я не помиляюсь, то цей комікс має рейтинг вісімнадцять плюс. Мені цікаво, як моя психіка вижила з таким минулим.
It's cold. Ах, it was stupid idea to enter this f***ing cave.
Отак і веселилися діти, народжені після двохтисячного року. Якась сторінка, яка, напевно, присвячена темі смерті, і якийсь чібік, який я намагалася зробити у стилі Асінастри, напевно. І мої багаторазові спроби зрозуміти анатомію, ні разу не відкриваючи підручник. Маленька пауза на мого собаку, щоб ви не скучали. А поки ви на нього дивитеся, хочу нагадати, що в мене є ще Телеграм, Інстаграм, Behance, Тікток. Тож усіх з нетерпінням чекатиму, посилання в описі. Найчастіше я веду Телеграм, адже я люблю писати всякі щитпости. У Інстаграмі я дуже рідко закидую готові роботи, а у Тіктоці я роблю всякі мемчики чи просуваю свою творчість.
Ми переходимо до третього скетчбука. Якщо чесно, він не дуже сильно відрізняється від другого, адже він десь малювався у приблизно такому самому часовому проміжку. І нас одразу зустрічає Моніка з Докі-Докі літературного клубу. А це Напстаблук, теж з Андертейлу, дуже милий привид. Я хотіла намалювати повністю чорне небо, але розуміла, що маркер, який я використовувала, він тупо не доживе до кінця. Моя сестра назвала цю роботу «Доза», нехай воно так і залишається. А так це просто малесенький монстр з Андертейлу, динозавр, без рук. А тут навпаки руки є. Як я пам'ятаю, то це типу моя авторська робота, якою я дуже пишалась. І знов скетчі з чиїхось робіт. У той час, якщо я не помиляюсь, вже існував Pinterest, тому я думала, що це прекрасний варіант змальовувати усе, що я бачу, усе, що мені подобається. А подобалось мені буквально усе. Я була тією самою дитиною, яка скакала від одного фандома до іншого. Від ФНАФу до Докі-Докі, до Андертейлу, до Sally Face, до Френбоу і так далі. Потім я відкрила для себе таку цікаву штуку, як білий маркер, і буквально використовувала його всюди, де мені хотілося. А це арт у стилі Аватарії. У дитинстві, як і більшість українських дітей, я дуже любила ігри з В К, і однією з таких ігор для мене стала Аватарія, і тому я придумала якихось своїх персонажів і робила їх у такому стилі. А також мені подобалася трагедія білок і світ коміксів. Знов якісь сумні депресивні артики, дівчата і, по-моєму, це хуманізація Флауи, теж з Андертейлу. Знов дуже кривий персонаж з манги, вбити сталкера. Я навіть забула, як його звати, щось типу Юмбум чи Юнбум. І він просто виглядає як якийсь божевільний, що недалеко від правди, я б навіть сказала близько. Мені настільки погано від цього розгорту, від фандому, від тексту, від персонажа, так що я просто це пропущу. Знов пробивається на поверхність моя емофаза. Я вже навіть і забула свою дитячу любов до маркерів або лайнерів, я точно не знаю, що це, скоріше всього лайнер. Я і подумати не могла, що в мене була така фаза.
У своїй пам'яті я максимально пам'ятаю себе милою і хорошою дитиною. З цього скетчбука я можу помітити, що я вже тут почала якось по-своєму, по-дитячому, але вчити анатомію, використовувати різні техніки, акварель, маркери, олівець. Та й загалом трошки виганяла себе із зони комфорту. Це можна порівняти з моїм першим скетчбуком. Коли я це малювала, мені було приблизно одинадцять-дванадцять років, і зрозуміло, що дитина у такому віці, принаймні для мого часу, не могла гуглити собі уроки дійсно корисні, а лише повторяла за вже існуючими артами з Пінтересту. І такого результату я досягла лише копірками і своєю якоюсь невеличкою, але все-таки надивленістю. Та й загалом, коли у мене є можливість дивитися багато туторіалів і вчитися по відео, я чомусь не обираю цю можливість, а просто ігнорую її. Я це у собі не люблю і треба це виправляти, проте тяжко боротися з самою собою. І з віком виходити зі своєї зони комфорту набагато складніше, але це не означає, що цього не потрібно робити. Знов скелети, які цілуються, це Фел Папайрус і оригінальний Папайрус, мені здається. І так, я шиперила персонажей, які по факту одна людина просто в інших всесвітах, точніше монстр. Скоріше всього, у мене були такі депресивні малюнки, тому що я не могла виражати себе у одязі чи поведінці, і тому всі мої погані емоції вилізали на бумажки. А це, скоріше всього, фанарт для моєї улюбленої ава-блогерки. У неї тоді був такий скін, і тому я вирішила її намалювати. О боже, я думаю, це взагалі пропустити. Блін, а можливо хтось знає, звідки ці хлопці? Я дуже любила анімації по ним, прям була зациклена на них. Але я навіть наспівати собі пісні не можу, я не пам'ятаю мелодії. Якщо хтось знає, звідки вони, будь ласка, обов'язково напишіть мені. Це Кріс з Дельтарун. Це також розробник той самий, що і у Undertale, Тобі Фокс. І тут така Валентинка, можливо, це було на День Валентина намальовано. І ще якась фігня, можливо, вона натхненна все-таки Юрі на льду, тому що стиль зачіски дуже нагадує.
А це віддає мені вайбом токійського гуля, можливо. Це той бешений карапуз. Це знов Санс, але я забула, з якого він всесвіту. Мені подобається, що я почала вписувати колір у свої роботи. Ура! Ми нарешті дійшли до четвертого скетчбука. Тут не так буде багато малюнків, адже я була у середній школі, навіть, можливо, старшій, і ходила у художню школу паралельно. Намагання у побудову і також разом з ними персонажі з Клуб Ярічин. Це як неправильне товарне сусідство. Також я малювала руснявих блогерів, всякі натюрморти. Моя перша спроба намалювати щось гарне гуашшю, я вважаю, вийшло, як для того часу, доволі непогано. Тим паче я використовувала якусь дешеву дитячу гуаш. Я пам'ятаю, як до мене прийшло натхнення помалювати аквареллю, тому що саме цим матеріалом нас у художній школі заставляли малювати, адже гуаш не дуже цінувалася, як і всюди взагалі. І я була налаштована сісти і трішки потренуватися у ній. У мене не те, щоб вийшло, але олень доволі милий. О, да, на арену виходить бос. Це, по-моєму, Сократ, і це не те, щоб дуже давній малюнок. Цей малюнок двадцять першого року. Я так тренувалася до вступу в ЛНАМ і Академію друкарства. Всякі різні куби, побудови. Але фандоми це цікавіше, тому давайте перейдемо до цих малюнків. Це персонажка з Всесвіту Стівена, я забула, як її звати. От така вона у мене ніжна, рожева. А це персонажка з кріпіпасти, Яблуко і персонажі з аніме одногрупники чи однокласники, по-моєму. Але чомусь другий персонаж у мене вийшов сідий, коли в оригіналі він має чорне волосся. У мене у художній школі у групі була дівчинка Аня, яка дуже любила корейців. І я така подумала, спробую один раз їх намалювати, можливо, у мене щось вийде.
Хоча я взагалі не фанат подібного. І останній розгорт, на якому майже нічого немає, окрім малесеньких скетчів з Sally Face. Нарешті ми починаємо розглядати п'ятий скетчбук, останній. Нас зустрічають папужки і такий собі козак. Доволі милий акварельний артик. Також я застосовувала тут білу ручку і олівці. Хоча мені здається, що це е, не прям обмальовка, але ідея десь вона, ну, все-таки вкрадена. Вивчення анатомії і також челендж з хомячками. Це мій перший челендж, у якому я брала участь, і я все-таки його не доробила до кінця, тому що мої публікації не набирали достатню кількість лайків, як для мене, і я закинула це діло, хоча хомячки доволі прикольні і харизматичні. Малюнки у цьому скетчбуці мають свій вайб і свою окрему стилістику, що прослідковується, починаючи з цього арту з ТОФ. Катару трішки потріпало, я б навіть сказала, що її обличчя роз'їхало трактором. Не тільки обличчя, а й, можливо, усе тіло. Але ставлю собі плюс за ідею і переборення свого страху щодо поз. Арти по Андертейлу вийшли на новий рівень. Тепер у нас відкрилася функція фону. Насправді я почала малювати для Undertale Amino, для такої діджитал-газети, можна так назвати, де публікувалися всякі музичні кавери, дуже круті арти, всякі рубрики по типу вікторин і так далі. Я приймала у цьому участь і на основі цього створила багато прикольних артів, які ви зможете побачити трошки далі. Гусей я малювала для літньої домашки з художки. Це Метатон і його жіноча версія. Це також було створено спеціально для Undertale Amino. Дуже жахливий портрет, чомусь нагадує мені стиль Джоджо впереміжку з субстанцією. Мені здається, вона трошки переборщила з філерами. От, лице попливло. Навіть якщо я ображаю свої малюнки, то це не через ненависть до себе чи своїх робіт, а просто я намагаюсь себе і вас веселити, щоб вам було весело. Так що не сприймайте серйозно. Ось, наприклад, цей песик мені дійсно подобається, він вийшов чудовий. А цей портрет дуже максимально схожий на попередній. Я не знаю, чому я зробила другий, якщо перший мені не сподобався.
Доволі прикольна ідея щодо малюнку Undine. Цей малюнок мені подобався і у дитинстві, але мені здається, що я перегоріла ним, і мені хотілося робити щось інше. От від якого, але від цього малюнка я дійсно балдію. Мені подобається тут усе. Те, що я спробувала динамічну позу, те, що тут два персонажа, те, що тут для мене незвичний фон. Ну і мені здається, вона доволі атмосферна. Так що супер клас, мені прям подобається. Це була одна з багатьох рубрик у Amino Undertale, коли ти малюєш персонажів з гри замість персонажів з іншої гри, фільма, серіала, мультфільма. Цей малюнок мені теж дуже подобається, тому що у мене тут вийшло прикольно малювати аквареллю, по-перше. По-друге, тут знов більше, ніж один персонаж. І доволі прикольні емоції, мені подобається взаємодія між ними. У грі вони стали хорошими друзями, і ця дружба мені досі гріє сердечко, якщо ви, звісно, проходили на пацифіст. Загалом, по моїм роботам можна бачити, що мені прям сподобалося малювати аквареллю. Я і досі це люблю і роблю, адже вибрала живопис на третій курс образотворчого. Та й загалом це були дуже активні роки для мене по малюванню. Я навчилась трошки малювати аквареллю, додавала у свої роботи фони та емоції, пробувала за допомогою фонів створити якусь історію, що не завжди виходило, але я намагалась. У цих роботах я можу сказати, що я бачу тут втому від участі у цифровій газеті, тому я з неї і пішла. Хоча там були мої найближчі друзі на той час. І згодом я почала вести Інстаграм, що повністю замінило мені Аміно. Я почала малювати туди роботи, але вже не по Андертейлу. Якщо ви додивилися до цього моменту, то це означає, що вам або дійсно сподобалися мої малюнки, або ви мої справжні фани. Дуже дякую вам за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на мої інші соціальні мережі, буду вас чекати. Бувайте!